Унікальні сардаки стали не лише символами національної спадщини, але й оберегами для своїх власників. Сьогодні їх вручили українським військовим, лікарям та митцям. Виставку традиційних елементів одягу презентували у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. У чому ексклюзивність експозиції, дізнавався Євген Пасайлюк.
Насамперед сардаки подарували дружинам та родичам загиблих військовослужбовців та тих, які нині продовжують захищати Україну. Максим Шварцман – відеооператор та фотограф з Чернівців. Боєць з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі Збройних сил. Максим Шварцман загинув п'ятнадцятого липня під Бахмутом. Дружина загиблого героя згадує, що Максим мріяв знімати кіно та мав багато ідей для короткометражних фільмів.
Якраз післязавтра в мого чоловіка мав би бути день народження, йому мало би виповнитися тридцять сім років. Це якось так символічно, що сьогодні напередодні відбувається вручення, ну це для мене символічно. І я із задоволенням буду носити цю таку символічну річ, важливу. Знаю, що вона зроблена важкою працею, але від щирого серця. Для мене це насправді буде дорогоцінною річчю. Коли тут було відкриття цієї виставки, презентація, я говорила, що ми з чоловіком не місцеві, ми не буковинці, мій чоловік з Херсонщини, з Херсон, з міста Каланчак, яке було одним із перших окуповане під час вже повномасштабного вторгнення. Власне, він на другого наступного дня він уже пішов у військкомат і, і, і призвався, вступив до лав Т Р О, тому що було дуже боляче усе це спостерігати.
Сардак Вишневий присвячений пам'яті військовому В'ячеславу Родіонову. Він вступив до лав З С У, коли почалося повномасштабне вторгнення. Був азовцем. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року загинув у Бахмуті.
Нас, тих, хто втратив, тих, хто чекає, тих, хто стоїть кожну неділю отам на площі з жовто-блакитними прапорами Free Azovstal, Free наших полонених різних військових частин, різних угрупувань, нас не помічають. Ми стаємо, ми змішуємося з життям, з виром цього світу. Світлана зробила нас видимими, одягнувши на нас яскраві сардаки. Ми, ми є, ми існуємо. Ми живемо, ми творимо, ми рухаємо суспільство. На нас лежить величезна, як на дружинах загиблих військових, величезна відповідальність бути гідними своєї держави і подвигу тих, кого ми тримали.
Виріб «Кольорові зорі» присвятили Світлані та Антону Макаренкам. Світлана Макаренко – майстриня-вишивальниця, дружина та матір військовослужбовців. Антон Макаренко – військовий З С У. З перших днів війни проходив службу в артилерії. Тепер боронить державу у підрозділі аеророзвідки Донецького напрямку. Захоплюється історією та культурою України.
Сина призвали на третій день війни, він На третій день війни він вже в мене служить. Чоловік пішов через місяць, так як він мобілізувався, він сам пішов, він ще по віку йому вже вроді би не треба було йти, але він пішов. Оцей сардак для сина, я якраз оце обшивала його. Ось оці шви я робила, от ми намагалися автентично зробити це. Чекаємо, коли в нього буде відпустка, і ми маємо на фоні нашої улюбленої фортеці в Кам'янці зробити фотосесію разом з ним.
Сардаки автентичного крою виготовили в студії авторки проєкту Світлани Крачило. У межах проєкту продемонстрували дванадцять виробів.
У нас кожен сардак, він є ексклюзивний, да? Тобто вони не повторюються, кожен інший з іншої тканини, іншого розміру. Нову колекцію сардаків, які створювали ми командою, ми сьогодні вручаємо тим людям, які в цьому тяжкому часі проявили себе українцями якнайбільше. Таких людей зараз Україна має дуже багато. Ми, звичайно, всіх не можемо одягнути в сардаки, але показати, як суспільство може підтримати людей, які, в яких в родині герої віддали життя за Україну.
Сардаки вручили не тільки родинам військових, а й видатним лікарям, митцям та людям, які знайшли прихисток у Чернівцях та на Буковині.
Це робиться від щирого серця. Я на своєму місці, команда наша, ми що могли, зробили тим людям, які от в нашому оточенні. І хотіли показати, що кожна людина має таке оточення і може зробити щось своє для таких людей і підтримати їх морально, показати, що ми шануємо, цінуємо і поважаємо подвиг героїв, подвиг тих людей, які наближають нашу перемогу.
Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини C чотири.